<clears throat> Отже, також зовсім недавно з'явилася інформація, вже підтверджена НАБУ, про те, що проти міністра оборони України Умєрова відкрита кримінальна справа. Ну, йдеться про можливе зловживання владою або службовим становищем. Підставою стало рішення міністра не продовжувати контракт із керівницею Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою та відкликання двох членів наглядової ради агенції Тараса Чмута і Юрія
Джиря.
Джигиря. Провадження розпочато за заявою Центру протидії корупції. І у НАБУ наголошують на дотриманні презумпції невинуватості. Я одразу зауважу, що якщо це є кримінальна справа проти Умєрова, то це вже є друга кримінальна справа проти міністра оборони, тобто проти його попередника Іллі Резнікова, також була кримінальна справа. Ну, привід був, звичайно, інший, але тим не менше. Що там так пороблено в Міністерстві оборони, що два міністра оборони поспіль виявляються корупціонерами. Ну, щодо Умєрова ще не доведено, але тим не менше кримінальна справа вже є.
Пане Олександре, чому тільки два і поспіль? Міністерство оборони – це свята годівниця української корупції. Я наразі буду поновлювати свої заяви і кримінальні провадження проти екс-міністра оборони Гриценка. Бо погодьтеся, коли Україна змушена завдяки, в лапках, роботі цього екс-міністра створювати систему ППО з нуля, бо пан Гриценко мав можливість розпродати систему протиповітряної протиракетної оборони практично за безцінь, то це в умовах війни мало би викликати певну увагу з боку правоохоронних органів. Те, що вони на певний час поклали мою заяву під сукно, ну так вибачте, я ніколи не кидаю справу на, як то кажуть, на півдорозі. Доведемо і це. Для розуміння, шановне товариство, на момент здобуття незалежності Україна володіла однією з найпотужніших систем протиповітряної протиракетної оборони, найешелонованішою. А те, що ми спостерігаємо наразі, ви можете віддячити, в тому числі пану Гриценку.
Ну, менше з тим, до, відповідно, Міністерства оборони України. Пане Олександре, ну, якщо, відповідно, кількість неповернутих грошей за часів Резнікова була приблизно, як я можу помилятися, але, напевно, не сильно, більше 30 мільярдів гривень, правильно, по контрактах, які були не виконані. Але давайте називати речі своїми іменами, що, відповідно, ці гроші фактично виводилися, правильно?
Так.
Тобто дебіторська заборгованість Міністерства оборони там досить страшна. Ви думаєте, щось помінялося? Я піднімав тему з приводу того, що за півроку дебіторська заборгованість Міністерства оборони України вже за часів Умєрова збільшилася більше ніж на 10 мільярдів. 10. Тобто схеми не поламали. Просто інша людина прийшла на схеми та й все. І те, що наразі відбувається, це боротьба за фінансові потоки. І Центр протидії дезінформації – це намагання знов-таки трохи, ну скажімо так, бути дотичним до розподілу фінансових потоків. Як то кажуть, а може подякують. Міжнародна ж допомога, правильно, вже все на нулі. З корупцією прийдеться боротися виключно за власні кошти. А тут ще виникає питання, що по самому очільнику Центру протидії дезінформації, перепрошую, центру, як він там називається, Шабунівський цей
Корупція.
центр по боротьбі з корупцією, там так само два кримінальні провадження, правильно? А що? Та, ви що, пане Олександре? Там і ухиляння від і зловживання, та там серйозні речі. Плюс чоловіки народних депутатів України від Центру по боротьби з корупцією, вони, згідно інформації з відкритих джерел, так само і ухилянти. Там цікаві речі, пане Олександре, тому є чим, як то кажуть, відповідати цим борцям. Але основне, що ми маємо розуміти, йде перерозподіл фінансових потоків. Ви подивіться, в бюджеті, яка сума закладена на фінансування відповідно закупівлі озброєнь. Сотні мільярдів, пане Олександре. Якщо я не помиляюсь, там 600 мільярдів, здається, правильно?
Так.
Ну, не помиляюсь, бачите. Як ви вважаєте, є щось ділити?
Ну, зараз, тим більше зараз є.
А, тим більше враховуючи, щоб мене не звинувачили, знаєте, що в чомусь. Ви подивіться кількість контрактів, яка не виконана. Я ще раз підкреслю, дебіторська заборгованість Міністерства оборони більше, ніж 40 мільярдів. Це 40 мільярдів вкрадених грошей.
Пане Дмитре, а чи входять в ту суму оці всі несправні снаряди? Ну, зокрема, недавно на Курщині знайшли снаряди, які були заряджені замість пороху мівіною.
Медійною. Тут... А там не снаряди, там і гранати.
Так. Гранати.
Так. А до цього згадаємо 40 тисяч мін, правильно?
Так.
Які оце от агенція закупівель пролобіювала. Причому ці міни відкликали з одного з найбільш проблемного фронту, ділянки фронту, перепрошую, Покровського, правильно? Фактично знекровлюючи Сили оборони України. То про що волає Центр протидії корупції? Ви знаєте, коли Берлінська вилізла, ви пам'ятаєте події в Чернігові, пане Олександре?
Добре, а ну, ні, я це...
Удар по проанонсованій зустрічі і виставці, відповідно, розробників безпілотних літальних апаратів.
А,
Вас не дивує про те, що людині не висунули відповідно звинувачення?
так, було. Угу.
Це називається, пане Олександре, вибачте, я вас переб'ю, щоб товариство розуміло, мовою професіоналів це називається борода, тобто наявність компрометуючих матеріалів на людину, яка дозволяє тримати її. Ну, або там і є інша термінологія, яка пов'язана з причинними місцями у чоловіків, коли людину тримають за певні місця. Оце от, щоб ви розуміли, що відбувається в інформаційному просторі. Тобто на людей, яких купа компромату, вони їх використовують в якості, знов-таки, знаряддя інформаційної атаки.
Пане Дмитре, дивіться, я так не випадково порівняв його з Резніковим, тому що Резніков залишив за собою такий досить тривалий шлейф з багатьох різноманітних справ, зокрема, це і справа львівських підприємців Гринкевичів, так, яка
Львівський арсенал давайте згадаємо.
Львівський арсенал і так далі. Тобто, по ідеї, Умєров мав би закрити от всі ці схеми і просто ввести навіть, ну, міняти на інші підприємства нема сенсу, а ввести якийсь інший спосіб проведення оборонних закупівель, який би унеможливлював, не розумію, що може ліквідувати і неможливо, але принаймні звести до мінімуму ці всі порушення. А натомість ми бачимо, що по суті схема залишається. Як так виходить з Умєровим?
Та не з Умєровим виходить. Умєрова поставили на потоки, пане Олександре.
Ну, буде умовний Шабунін замість Умєрова. Ви ж розумієте, що якщо є фінансові потоки, якщо зірки запалюють, то те комусь потрібно, правильно? Відповідно, якщо є фінансові потоки і можливість заробити грошенят на крові українських вояків, то <laughs> чому ж таку можливість знов-таки нейтралізовувати або мінімізовувати? Пане Олександре, якщо ви, щоб для розуміння товариства, ну якщо міська військова адміністрація Покровська, місто 1,5 кілометри відстань до передових позицій росіян, 150 мільйонів.
Троян.
150 мільйонів виділяють незрозуміло на які програми. 34 мільйони, перепрошую.
Там, мені здається, троянди закуповували, якщо не помиляюсь.
Та які троянди, я вам навіть назву. 16 мільйонів виділяється на підтримку засобів масової інформації. 1,5 кілометра до міста. Ну це ж важливо, пане Олександре, як же без засобів масової інформації? 3-4 мільйони на благоустрій міста. Місто під тотальним вогневим контролем з боку окупантів. Це благоустрій. Ну, напевно, коли прилітає град або, відповідно, працює стволка, вони вважають, що це ландшафтний дизайн, правильно?
Так, ну троянди, то що я казав.
Так, 80 мільйонів міста без газу, світло, води, 80 мільйонів виділили на, відповідно, теплозабезпечення. Яке теплозабезпечення? 150 мільйонів один Покровськ, пане Олександре. А тут уявімо собі потоки фінансові 600 мільярдів. 600. Пане Олександре, чому 10 років війни з москалями немає патронного заводу в Україні? Що заважає? Даю відповідь. Не буду тягнути паузу. Корупційні схеми. Бо на кожному набої можна заробити.
Ну він же був в Луганську.
В Луганську, абсолютно точно. І якраз ми скерували тоді в 2014 році, була інформація про те, що його намагаються москалі запускати, і ми дали координати, і по ньому відпрацювали. І там з Уфи навіть спеціалістів привозили з Російської Федерації з метою відновлення виробництва. І ми вчасно відреагували, права справа організація, яку очолює, ми отримали оперативну інформацію про наміри москалів, і, відповідно, зірвали ці наміри. Але питання основне, а чому він не був демонтований?
Б. 10 років минуло, чому немає патронного заводу в Україні? Чому немає виробництва мін? Ви бачили, що відбувається? 40 тисяч мін виявилися просто некондиція. Що заважає снаряди випускати за 10 років, пане Олександре? Даю відповідь. Корупція. Умовно кажучи, є снаряд, на ньому ж можна заробити лихварські відсоточки, правильно? Через ту ж Львівський арсенал, 1,5 мільярди кудись пішло, ні кримінальних справ, ніхто не сидить, не снаряд. Але сам момент, пане Олександре, от уявімо, я вам інший приклад товариства навожу. Торецьк. Запеклі бої в місті йдуть. Торецька міська військова адміністрація 300 тисяч виділяє на сувенірні продукції. Футболки пола з логотипом міста Торецьк. Ну це ж важливо, правильно? Натомість ці паскуди виходять, донатьте, українці. Жодна копійка не буде зайвою. Відмовтеся від кавусі, задонатьте ЗСУ. 300 тисяч на футболки пола. Задонатили. І жодної відповідальності, пане Олександр. НАБУ не бачить, абсолютно не бачить, нічого не бачить. Сліпі. Зато бачить українських генералів, яких тре, відповідно, кинути за ґрати на момент максимальної активізації на лінії бойового зіткнення.
Пане Дмитре, от дивіться, от на фоні отих генералів, а що чекає Умєрова? Ну що, генералів
Нічого не чекає. Я, вибачте, що брак, щоб ми емоційно так і тримали наших глядачів на напрузі, нічого не чекає. Щось отримав Резніков, хоча б підозру? Ні.
я не чув.
Гриценко, 4 мої заяви. Він отримав хоча б підозру, їх просто поклали під сукно? Ні.
Він сидить на пенсії.
Але в сам момент. Добре, не чіпаємо Гриценка, чіпаємо Резнікова. Більше 30 мільярдів дебіторська заборгованість Міністерства оборони. Скільки корупційних скандалів було? Ані пара з вуст. Людина в шоколаді, він в тому інституті майбутнього з Антон Юрійовичем Геращенком тепер виявляється великий спеціаліст в сфері національної безпеки. Гівно не тоне.
Добре, все-таки Умєрова можуть призначити там, наприклад, послом у Туреччину?
А це окрема тема. Про Туреччину і Умєрова ми з вами поговоримо якось, коли ця піна спаде, і ми з вами поговоримо на цю тему окремо. Ні, не призначить, пане Олександре. Під нього ламають фінансові потоки. Ви пам'ятаєте скандал з тим самим ГУРом, і коли забрали спецтехніку підприємства, так?
Так.
А чому забрали? Фінансові потоки. Тобто, дивіться, вже був прецедент, всі проковтнули. Хоча це був перший дзвінок, правильно? Що йде перерозподіл фінансових потоків.
Так.
Згодні?
Так.
А тепер агенцію закупівель. Ну тут більше грошей. Тобто всі, скажімо так, річечки зводять до одного потоку великого, бо один потік легше контролювати, а то так бігай за кожним, правильно? Це ж відволікає і час, і, відповідно, бажання контролю. Ніхто не сяде, хто ж його посадить? Він потрібен для контролю фінансових потоків. Чому відбувається централізація цих потоків? Умєров виконавець. До речі, коли спливає прізвище Устінової, ви поцікавтеся, а де її чоловік?
Це народна депутатка від «Голосу», так.
Голосу. Так. Вашого краянина партія.
Ну так.
Ну так. Дуже цікаві речі ви винирнуті, розумієте?
Ну, усі... Так, тобто тут виходить, що воно закінчиться черговим пшиком.
Абсолютно.
Умєрова звільнять чи ні все-таки найближчим
Зараз, пане Олександре, вибачте, низький заряд, я вибачаюсь, товариство. Чомусь у мене...
часом?
Так.
Тобто Умєрова звільнять найближчим часом, скажімо, протягом місяця-двох, до кінця.
Ні. Ні, у мене великі сумніви, що його звільнять. Тим більше, я ще раз підкреслюю, на тлі останніх подій у Сполучених Штатів, а саме блокування фінансування цих грантових проєктів, в тому числі і Центру по боротьбі з корупцією, відповідно, ну, доля всіх цих викривачів, в лапках їх візьмемо, ну, це збиті літуни, як то, знаєте, термін є такий. Тому це не більше, ну, ще тиждень-два буде ця тема, ну, періодично вкидатися. Я ще раз підкреслю, якщо почалися рухи, то мовиться про оптимізацію фінансових потоків, зведення в один потік, який легко контролювати, який буде контролювати людина, якій довіряють, і який має, відповідно, статус недоторканості. Не юридичний, політичний. Уточнення.
Угу. Угу. Пане Дмитре, пройде.